Всім привіт! Сьогодні буде дев'ята частина відео уроків по Scratch, і сьогодні ми будемо розглядати категорію блоків My Blocks. Але ви спитаєте, тут же немає блоків. І я вам відповім, тут є кнопка Make a Block, і коли ми на неї натискаємо, ми зможемо зробити свій блок. Це дуже прикольно. От тут є, ми його можемо тут перетаскувати, змінювати текст, це як назва блоку. Потім Add an input — це числове значення можна зробити, як воно називається. Boolean — це як ото от sensing, пам'ятаєте? Воно буде як отакий ромб. І текст — це як той самий коментар, як оцей. І ще, наприклад, можна такий. Ще ми можемо їх видаляти. І потім, коли ми натискаємо ОК, то в нас буде отака от штука, і ми його зможемо тут використовувати. Як ви бачите, тут у нас назва його, і це текст. Це у нас оце от те, що я говорив як sensing, і це числові значення. Наприклад, 34 і 70, і 79. І, наприклад, distance to mouse pointer, keyspace pressed, distance to mouse pointer, якщо і тут ми можемо його оприділити, це як декілька блоків в одному. Коли ми перетаскуємо цей блок, то воно робить декілька блоків. Наприклад, якщо відстань до миші менше від 79 або клавіша пробіл натиснута, то ми будемо повертатися. І от, як ви бачите, клавіша пробіл натиснута, ми повертаємося. Дальність до мишки менше 79, ми повертаємося. Теж. Сподіваюся, зрозуміло. І ще є така штука, як Run Without Screen Refresh. Це буде виконуватися без оновлення екрану. Це означає, типу, що якщо вам треба буде створити 10 клонів, то воно не буде створювати перший клон, чекати, поки прийде час створювати другий, третій, так. І це буде довго. Воно просто створить їх, не чекаючи нічого. І це буде дуже швидко. Сподіваюсь, зрозуміло. І ви скажете, що блоки закінчились. Але в нас ще є отут доповнення.
І тут є багато доповнень, і на наступному уроці ми будемо розглядати доповнення Music. І тут можна буде робити ноти, наприклад. Сподіваюсь, зрозуміло. Всім до побачення, бувайте!